шістнадцятирічний Олексій прийшов на курс три де-моделювання. Хлопець вирішив навчитися розробляти моделі для сучасних технологій. У майбутньому планує стати інженером, а тому каже, що навички роботи в новому комп'ютерному середовищі допоможуть йому створювати власні проєкти.
Я був мотивований тим, що я навіть зараз вже розроблюю деякі моделі для три де-принтингу або для лазерного гравіювання, і я хотів би поглибити свої знання в цій сфері, щоб робити більш деталізовані, більш складні і більш цікаві моделі для цих задач.
Відтак три де-моделювання допомагає фахівцям швидше втілювати інноваційні ідеї в життя, максимально точно їх візуалізувати. Цей метод активно застосовують у багатьох галузях – від архітектури до медицини, каже директор Центру створення і розвитку стартапів при Національному університеті Чернігівська політехніка Сергій Безбородько. Загалом, за допомогою три де-моделювання можна не лише розробляти детальні макети, наприклад, споруди чи певного продукту, а й ефективно вносити зміни на ранніх етапах, що економить час та ресурси. Аби навчити молодь азам роботи з три де-моделюванням, на базі «Перемога Лаб» відкрили безоплатні курси.
Показуємо приклад, які можуть бути можливості в редакторі, і одразу проектуємо, проектуємо, проектуємо. Тобто, тому що, ну, щоб якось засвоїти навичку, треба багато годин провести в редакторі, щоб вивчити всі його кнопочки, можливості, якісь там зробити пару помилок, але їх вчасно виправити під час заняття з лектором.
Ми будемо намагатися дати знання щодо три де-моделювання, зробити з відвідувачами курсу модель, зробити відповідну візуалізацію цієї моделі, в найкращому світлі відповідно представити. І потім ця модель повинна стати для них макетом. Ми завжди намагаємося працювати в команді. Головне не просто щось навчитися зробити, це треба робити в команді, це треба доносити до колективу так, щоб вони мали можливість розподілити навантаження між собою, поділитися досвідом.
Сергій Безбородько зазначає, найголовніше – мотивація та бажання вчитися новим речам. Загалом, у контексті відновлення та інновацій Україна робить кроки вперед у використанні сучасних технологій, зокрема й для перетворення будівельного сміття на корисний ресурс. Використання три де-моделювання у цьому процесі є ключовим, оскільки воно дозволяє точно планувати та оптимізувати відновлювальні роботи.